Друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку рослину, як гліцинія. Зараз дуже стало модно насаджувати всяких декоративних рослин у себе біля дому. І часто люди не мають уявлення, яка це рослина, що собою представляє. Ну, подивилися, гарна картинка, гарно квітує, і, значить, в мене воно все буде добре. Що я вам можу сказати за цю рослину? Це вона в мене вже років 4 вона в мене росла, на п'ятий зацвіла, шостий, на п'ятий, ні, на четвертий було три суцвіття, ось таких о. І на п'ятий рік вона гарно зацвіла. І це шостий рік, виходить. Ні, сьомий, сьомий, напевно, шостий, сьомий рік десь так. Значить, що я вам можу сказати за цю рослину? То, що на картинках нам показують, це, звісно, красиво. Але це рослина більше для одеського клімату, Закарпаття, Херсона. Ця рослина боїться сквозняків, боїться заморозків. Артурка, не розкидай. Не розкидай, не роби збитка. Насчет погоди, вона то витривала, вона і морози витримує, але коли вона розпускається, то вона дуже насчет цього приморозків дуже ніжна. Даже там 0 градусів і воно змерзає. Цього року вона в мене багато напустила цвіту, але він весь був приморозок, невеликий, десь около нуля, але вона вся змерзла. Це вона пускає другий раз квіти. От такі суцвіття вона пускає другий раз на цвіт. Перший раз вона цвіте дружно, рясно, красиво дуже, а вже другий раз отак поодинокі суцвіття і невеличкі. Тому що коли вона весною цвіте, то суцвіття десь, ну, в два рази більше за ці получаються. А зараз от такі от.
Отакі ось суцвіття. Це другий раз. Гліцинія — це, можна сказати, рослина-агресор. Біля хати близько садити не бажано, тому що вона заплететься, вона швидко росте, дуже швидко росте, відновлює обмерші пагони і заплітає весь будинок, тому краще її формірувати. Ну, я от, наприклад, сформувала в дерево, так як годжі. От, і її стрижу. Це в мене вона вже напустила, це я вже буду другий раз її стригти. Ці всі пагони я пообстригаю, отак от. Пообстригаю і буду формувати в формі чаші, щоб вона не лізла мені дуже далеко і тримала форму. Стовбур я вже два рази чистила, воно знову пускає. Оце все воно пускає. Ці знизу пагони, вони як лягають на землю, вони вкорінюються. І постійно треба теж внизу чистити. Ну, дуже така агресорна рослина. Бачила в нас в райцентрі, хтось теж посадив гліцинію біля багатоетажки, то ця рослина заплела, десь до восьмого поверху заплела весь дом. <laughs> Там тільки, видно, люди проривають вокруг вікон ці, ну, щоб воно не лізло, обстригають, а то, ну, цвете красиво. Там якраз за вітром в цьому затишку, не на сквознякові, тому дуже гарно воно цвило. Кожен рік воно, верніше, цвете там гарно. Але, я кажу, рослина-агресор. Біля маленького частного дому, якщо посадити біля дому, то у нас там одні посадили, то відтягнуло їм віранду. Ну, обично такі постройки йдуть. Це в нас достройки йдуть. Не обращайте внимания, що обдерте. Достраиваємо. То ось таку віранда була, посадила людина цю гліцинію, вона виплелася на кришу, <laughs> коротше, відтягнула цю кришу їй. Ну, під масою, під силою. Ну, така вона рослина-агресор. Тому Якщо ви думаєте садити її, то маєте врахувати оці всі нюанси. Да, ще саджанець, якщо ви садите, вона 3 роки росте, просто сидить на місці. Не піднімається нічого, але вона нарощує корневу систему. І вже на четвертий, п'ятий рік вона починає цвісти. Я купила цей саджанець, він в мене 3 роки сидів на місці, я вже хотіла його викинути, бо я вже думала, що, ну, не хоче рости, щось не подобається, не знала того всього. А на четвертий рік воно вже, коли набрала корневу систему сильно, воно вже почало рости вверх. От. І було три, по-моєму, цих суцвіття весною. А вже на наступний рік воно вже гарно зацвіло. Так що років 5, ну, від ґрунту, мабуть, ще залежить. Років 5, 4-5 треба чекати, щоб вона у вас зацвіла. 5-6 навіть, так можна сказати. Отака вона гліцинія. Ну, вона хороша, мені здається, для парків, для скверів. Там, де багато місця, роздолля її і в затишку окружене деревами. От там вона буде рости і цвісти. А біля дому, я кажу, садити тільки в затишку, бо сквозняку вона не переносить. В принципі, вона так, як абрикоса. Абрикоси от ніжні до цих всіх перепадів температур. Ну, так і гліцинія. Мене, звісно, внук коментує. <laughs> Так що ось така вона. Ну, кому цікаво, можете садити. Ну, я кажу, коло неї дуже багато замороки. Бо вона дуже-дуже сильно росте швидко, заплітає. Ну, стригти можна. Можна так, як деревцем я сформувала оце, і деревцем воно в мене от буде. Отаким там, ну, сюди трошки відпущу, отаким як зонтиком, от, я її сформую. І на другий рік вона, можливо, зацвіте, якщо не буде заморозку. Цього року я так надіялася побачити її цвітіння, бо дуже було все було в квітах, в бутонах. Бо вона спочатку випускає бутони, а потім вже, коли перецвітає, вона вже листя пускає. Ну, не судьба. Ну, зараз отам он є поодинокі. Це вона другий раз цвіте, поодинокі суцвіття. Там ще з тої сторони є.
Так що така вона гліцинія. Квітка красива, но, я кажу, агресор. Тут більш-менш, що можна формувати всякі там форми робити. <laughs> Але тут це постійно, постійно треба обривати і слідкувати, щоб воно не пішло по землі, бо пагониці вона затягує все і, ну, вкоріняється. О, дивіться, от. Я ж недавно її обривала і не вслідкувала, коли вона вже встигла. Оце вона вже зараз тако, якщо не зачепити, піде, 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 піде. І аж десь там спиниться до осені. І це, ну, недавно стригла, місяць назад. Оце воно так вигналося. Ну, така вона гліцинія. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра вам, вашим родинам і до нових зустрічей.